Пшоняна крупа – один з найпопулярніших видів крупи, яку отримують із зерен проса. При цьому, як сільськогосподарська культура, просо відоме з третього тисячоліття до нашої ери. Його вирощували у Китаї, Монголії, Північній Африці та Європі. У дикому вигляді просо невідоме. Батьківщиною проса є Китай, а пшоняна каша вважається найдавнішою кашею, яку навчилось готувати людство. <clears throat> Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів бажано уникати, а яких навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне дотримуватися певних заходів, зокрема правильного харчування. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання, напишіть, де ви дивитеся це відео, в Україні чи не в Україні, в якому місті ви дивитеся це відео. Це дуже важливо. Зрозуміло, що впродовж такої тривалої історії людство виробило тисячі рецептів приготування і використання пшона, зокрема, не лише в якості каші, а й гарнірів, супів, запіканок, десертів та інших страв. Однак ми все ж почнемо із корисних властивостей пшона. Передусім до складу пшоняної каші входять вітаміни А, ПП та групи Б, крохмаль, клітковина, жири, білки, незамінні амінокислоти, магній, калій, залізо, фтор, фосфор та інші корисні для здоров'я людини речовини. За вмістом амінокислот пшонка поступається лише гречаній та вівсяній кашам. Калорійність пшоняної каші залежить від способу її приготування. Якщо вона зроблена на воді, то калорійність складає 330 кілокалорій на 100 грамів продукту. Однак дуже часто до неї додають масло, цукор, мед, гарбуз, інші продукти, в такому разі її калорійність зростає. Пшоняна каша має масу позитивних властивостей, передусім вона посилює імунний захист організму. Має загальнооздоровчу дію, тому вона корисна дітям та людям, які ослаблені хворобами. Вона позитивно впливає на серцево-судинну систему, корисна при підвищеному тиску, знижує рівень холестерину та очищає судини. Покращує травлення та допомагає шлунково-кишковому тракту.
Відповідно, корисна при хворобах печінки та підшлункової залози. Пшоняна каша допомагає виводити з організму шлаки та солі важких металів. Саме тому її рекомендують вживати мешканцям екологічно забруднених місцевостей. Пшоняна каша містить багато вітамінів В, а це позитивно впливає на нервову систему. Вона позитивно впливає на шкіру, волосся, нігті та зуби. Пшоняна каша запобігає відкладенню жирів, виводить зайві жири, тож вона корисна людям, які мають зайву вагу або ж притримуються дієти. Все це досягається передусім за рахунок рослинних жирів та амінокислот. Також пшоно містить багато клітковини, яка виводить з організму іони важких металів. Також каша містить магній та калій, що допомагає функціонуванню серцево-судинної системи. У ній є мідь та калій, а це запобігає зморшкам та зберігає чистою шкіру, а також зуби та волосся. Пшоняна каша багата на залізо, а це формує кров'яні тільця. Також у ній багато вітаміну В1, а він покращує пам'ять, нормалізує сон та допомагає впоратись з роздратуванням та депресією. Однак є важливе зауваження: всі ці характеристики притаманні для очищеного, однак цілого проса. Натомість, чим дрібніший помел, тим менше клітковини та корисних властивостей. Тож, купуючи крупу, слід цей момент враховувати. При всіх позитивах пшоняної каші вона все ж має і певні протипоказання, хоча не так вже й багато. При зниженій кислотності шлункового соку вам буде краще проконсультуватися з лікарем. Також її не рекомендують вживати, якщо є схильність до підвищеного газоутворення. Велика кількість клітковини може погіршити ситуацію. Також вона шкідлива при гіпотиреозі, зниженій кислотності шлунку, йододефіциті та індивідуальній непереносимості. Також є свої особливості при надмірній вазі. В такому разі її можна готувати лише на воді без додавання цукру, масла, молочних продуктів, адже в такому разі суттєво зростає калорійність продукту. Пшоно вважається корисною крупою при такому важкому захворюванні, як діабет. Вона не викликає різких стрибків рівня цукру, а наявні у ній вуглеводні насичують організм надовго. Дослідження показують, що пшоняна каша зменшує рівень глюкози в крові на 12-15%, а рівень глікірованого гемоглобіну на 17%. Тому вживання пшеняної каші показано не тільки хворим на цукровий діабет, а й профілактично тим, хто контролює рівень глюкози в крові, тобто для більшості людства. Діабетикам пшеняну кашу краще варити на воді. Також діабетикам краще варити цю кашу на воді. Однак є і певний ризик при частому вживанні пшеняної каші за умови йододефіциту можливий розвиток зобної хвороби. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.